Про подібні та інші надзвичайні події, що сталися на Полтавщині протягом тижня, ми розповімо сьогодні у програмі «Резонанс» одразу після синоптичного прогнозу. А на завершення випуску про футбол. Традиційну серію турнірів «FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP», що у листопаді триває на стадіоні «Гірник», продовжило змагання команд вікової категорії до одинадцяти років. Про фінали, які завершилися серіями пенальті, та про активних матусь на турнірі, дивіться далі.
Переможні емоції команди «Ягуар». Саме вона виграла серію пенальті Золотої ліги після нічиєї один один в основний час із командою ДЮСШ імені Горпинка. Ось цей гол команди Академії «Ягуар» дозволив їй зрівняти рахунок у грі із ДЮСШ імені Горпинка. Потім обидва суперники намагалися виграти матч у основний час, але зробити це нікому не вдалося. Все вирішила серія пенальті. До четвертого удару в серії жодній з команд не вдалося забивати м'ячі. Відчувалося хвилювання та налаштованість на серію голкіперів команд. Нарешті вирішальний удар, після якого перше місце здобув «Ягуар».
Було дуже тяжко. Но ми, е, ну ми по пенальті виграли.
Як вважаєш, чому не забивали пенальті е, так багато? Ось чотири удари, там по чотири удари і кожен не забивав.
Е, були не собрані.
Або хвилювалися, так?
Так.
Ти забив?
Ні, я не забив. Я поч... е, ну, е, вратар відбив штангу.
Такі перемоги були в тебе?
М, ні, не було.
Під час гри було важко, ми програвали, але, як і в першій грі, ми двічі грали е, з, з Горпинко в першій грі чемпіонату. І от зараз ми програвали, команда дуже сильна, але знов вдалося зіграти в нічию, а потім перемога по пенальті, це теж приємно.
Як вважаєте, чому пенальті ось така хвилююча серія була, чотири удари, по чотири удари не забивали?
Фінал, діти все-таки не настільки досвідчені, навіть дорослі люди помиляються, а тут такий градус. Тому, дякувати Богу, в нас такий воротар, що повідбивав чотири пенальті з п'яти, тому нам два вистачило для перемоги.
Він хлопець з міцними нервами.
Так, він не перший раз нам, нас спасає, рятує в цій серії пенальті, і в футзалі ми вигравали, і так.
Така серія пенальті вийшла хвилююча, чому гравці не забивали, що ти думав у той момент?
Думав, як би краще відбити м'яч. Було сложновато, але змог.
Які емоції, чи вигравали раніше турніри?
Е, Радість. Е, Сум іно- іноді теж був.
Раніше вигравали турніри?
Так.
Ну, у чому переграли суперника, як вважаєш?
Е, В обороні. В нападі іноді було щось таке.
Забирай, забирай м'яч! Давай, давай! Тимур, давай, ріднесенький!
Так за «Гірник Спорт» вболівала родичка одного з футболістів команди Ірина Бондаренко, яка працює машиністкою крану на дробарно-збагачувальній фабриці Полтавського Г З К.
Одинадцятий номер мій племінник. За Тимур.
Як його звуть?
Да, Бережний.
Як грає, триває, який рахунок?
Ой, я вже забула, я так переживаю, що я не помню. Один-один вроді, да? Один-один.
Як тренер підказуєте, так професійно і все робите.
У мене батько любив дуже сильно футбол, і я з ним часто дивилася. То, а сама грала в баскетбол і гандбол. Так що я трошки в спорті соображаю.
Під час матчу Ірина завжди знаходиться за воротами юних гірників, за яких вболіває.
Коли на них нападають, я їм підказую щось, ну, щоб тримали оборону. Толкали корпусом, прикривали цих чужих гравців і все. Захищали свої ворота.
Зонна, зонний захист, як у баскетболі.
Так, так, так воно і є.
Ви захист, захисницею би- були у баскетболі?
Ні, нападаю ще.
Ну, але там захищатися треба ж там.
Да, і на коліна падали, вставали з колін, кидали, закидали.
А в якій команді грали?
Я в Миколаївська область, село Кам'янватка. В цій команді я і грала.
Добре, зараз Горішні Плавні.
Зараз проживаю тут, племінник ходить на футбол.
У цьому вирішальному матчі «Гірник Спорт» забив переможний для себе гол на заключних секундах поєдинку і здобув третє місце у срібній лізі турніру. Ось такими були емоції призерів із «Гірника Спорт».
Я дуже переживав перед грою, бо дуже думав, що я не зможу зіграти. Та я дуже якось був радий, коли ми, ми забили на останніх секундах гол заключний. Байдак Мирон, йому дали пас, і він ударив, він забив дуже красиво, він е, е, внешній. Йому дали пас, і він одним касанням забив е, з закрученим м'ячом прямо в угол воріт. І ми б дуже-дуже радувались, коли він забив.
Тимур, ну така тьотя за тебе вболіває, така підтримка. Як ти чуєш, коли вона вболіває за тебе і за команду?
Так.
Ти приїхав вже ж, да, з Миколаївщини? Як ти у команду потрапив, як тобі команда, розкажи.
Все хорошо, добре.
Там ти грав в футбол?
Ні.
Ні? А яким видом спорту там займався?
Ніяк.
Ще однією серією пенальті завершився матч за третє місце у «Золотій лізі». Тут гравці Ворскли переграли гостей із Харківщини, команду «Колос Сахновщина». Індивідуальні призи та кубки турніру «FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP» були вручені на церемонії нагородження. Тут організатор турніру Віталій Явтушенко не тільки оголошував володарів медалей, а й вітав переможців і призерів, підтримував тих, кому не пощастило у фіналі, а також мотивував усіх учасників турніру на подальші Успіхи. У кроці від медалей зупинилися дебютанти FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP із команди «Діамант», яка представляє місто Сміла. У цієї команди були дуже активні вболівальниці.
По моєму голосу вже і так понятно, що я, в принципі, кричала дуже громко, тому вже другий день в мене голосу майже немає. А так,
Е, Розкажіть, е, як збирали дитину, і що для вас цей турнір, наскільки це хвилююче було?
ну, збирала я його дуже швидко, бо тому що мені треба було збиратися набагато довше, ніж йому. В принципі, погуляла я тут теж хорошо. Місце мені це дуже сподобалося.
Для дітей турнір, що він надав, як вважаєте?
Я думаю, досвід дуже великий.
Що бачили?
Абсолютно все. Так що нам тут дуже сподобалося.
Що бачили вечорами?
Що ми тут бачили? Було дуже темно, бо світла не було. В принципі, майже нічого.
Треба ще раз приїхати.
Буде світло, обов'язково приїдемо.
Нова боротьба за трофеї турніру FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP розпочнеться наступного тижня. Від двадцять п'ятого до двадцять сьомого листопада пройде турнір серед вікової категорії гравців команд дві тисячі тринадцятого року народження або вікової категорії Ю тринадцять. Команди гратимуть вже на полі стандартних розмірів, а в кожній із них виходитимуть одинадцять гравців, десять польових та воротар. Цим турніром завершиться осіння частина серії змагань FERRUM GIRNYK FOOTBALL CUP.